Тема сьогоднішнього відео – емоційні гойдалки. І це така, таку тему я не, не з потолка взяла. Значить, нещодавно о, я о, проводила відбір учасниці на експеримент, який називається «Запали свою іскру за місяць». І е, бажаючи, заповнювала дуже таку глибинну анкету. А, проаналізувавши цю анкету, виявилось, що майже вісімдесят відсотків жінок стикаються з таким станом, як емоційні гойдалки. Так як впродовж цього року у мене часто бували емоційні гойдалки, і нарешті я прийшла до стану, коли я відчуваю себе стабільно, класно, мені дуже хочеться поділитися з вами такими невеличкими секретами, куди можна подивитися, що можна зробити для того, щоб допомагати собі в таких станах. Мене звати Валерія Вознюк, я психосоматологиня, я працюю з жінками по запитам самореалізації, допомагаю їм віднайти іскру і цікавість до свого життя і прожити найкласніше і кайфовіше життя у цьому втіленні. Значить, давайте розберемося, що таке емоційні гойдалки взагалі. Це такий стан, коли в один день, да, або в один період, там, наприклад, декілька днів, у вас дуже класний настрій, багато енергії, планів, вам хочеться все зробити і одразу. А, а через якийсь період ви прокидаєтесь зранку і розумієте, що у вас у тілі втома, мало енергії, нічого не хочеться робити, нічого не хочеться планувати, і, здається, все, що ви до цього планували, якесь дуже безглузде, хочеться просто лягти і дивитися багато серіалів. І першу пораду, яку я хочу дати, мені хочеться прям дати таку вижимку дуже конкретної інформації, конкретних порад, тому що я е, за ці півроку пройшла прям м, такий шлях, коли я е, розбиралася з цим питанням, а що стоять, а що стоїть за цими емоційними гойдалками, а як взагалі можна інакше? Чи можу я взагалі жити, не вводячи себе в стан таких емоційних гойдалок? І перше питання, на яке я б дуже радила відповісти собі, це а яка у мене вигода проживати отакі стани? Тобто, топ, у, у пси, от якщо ви зав-, завтрашнього дня приймете рішення, що у вас буде стабільний, класний настрій, енергійний щодня, е, і ви нібито не будете западати у ці емоційні гойдалки, по причині того, що є вторинна вигода мати оці емоційні гойдалки, ви все одно будете потрапляти в цей стан. І з цим необхідно розібратися. Наприклад, я коли відповідала собі на це питання, яка у мене вигода постійно встрявати у ці стани, то вторинною вигодою у мене була, був такий стан жертовності, тобто я не вмію просити допомогу. І для того, щоб натякнути світу, що мені потрібна допомога, я вводила усе, у себе в стан а, мінусу у емоційних гойдалках. Або ще однією вигодою моєю особистою був той факт, що я не вмію відпочивати, і я можу у пік, у пік своєї продуктивності настільки себе заганяти, настільки собі накидати задач і виконати їх в короткий строк, що єдиний вихід для того, щоб відпочити, це створити собі отакий мінусовий стан. Так роби, так робили у мене в родині, в роб-, родині. Зрозуміло, що я схватила отакий сценарій поведінки і просто його повторюю. Угу. Коли ви розумієте вигоду від тих станів, ага, в які ви себе вводите, ви можете прям собі задати питання, а як я хочу інакше? А як я хочу інакше? І дивіться, дуже важливо, коли ви відповідаєте на питання, а як я хочу інакше, прописувати речення у позитивному твердженні. Тобто я не встрягаю в там, мінус, а, а я щодня відчуваю себе ресурсною і вмію попросити допомогу, якщо відчуваю. Угу. Я даю собі час відпочити. Тобто всі, всі а, відповіді на питання, а як а, я хочу, щоб було інакше, мають бути в позитивному твердженні і ніби в теперішньому часі. Тоді ваша психіка буде поступово переналаштовуватися а, і в полі шукати варіанти, яким чином ви можете собі це організувати. Насправді світ щодня з вами спілкується, дає вам підказки, ага, але іноді ми їх не чуємо, тому що у нас дуже багато заперечень, заперечень. І, і за неправильно сформованого запиту а, і не вдається знайти відповіді. Насправді ж дуже багато безкоштовного контенту є всюди. Чому ми його не чуємо? Тому що е, із-за неправильного сформованого запиту, да, від я там я не хочу, не буду курити, а, ми й не чуємо а, відповіді, які є навколо нас. А, наступне, що я б радила зробити, це почати ввести такий а, ритуал, ритуал а, відслідковування емоцій і фіксувати оці моменти тригерні, коли а, ви відчуваєте пік а, таких емоцій, як типу страх, злість, відчуття провини, образу, прям фіксувати їх і відповідати собі на питання. А, які відчуття відчуваєш? А, що відбувається навколо? Що я думаю у цей момент?
І що у мене відбувається в тілі? Дуже класно, якщо ви будете прям орієнтуватися на тіло і фіксувати собі, де ці відчуття живуть у вас в тілі, тому що тіло вам постійно підказує. Можливо, фоново, може, не зрозуміло, що у вас фонить страхом, але в тілі, ну, завжди є оце відчуття. От воно в мене, у мене страх живе отут, я його завжди відчуваю, ніби це щось колотить в мене. І, і відслідковувати, на які ситуації ви тригеритесь, виписувати собі їх. У мене прям є список, не в цьому блокноті, а прям фрази, на які я тригерюсь, люди, на які, на яких я тригерюсь, наприклад, обставини, на які я тригерюсь. І було б класно а, у випадку, коли ви зустрічаєте це в своєму житті, усвідомлено відмовлятися від цього. Ну, тобто, якщо людина вам говорить цю фразу, ви можете усвідомлено завершувати з цією людиною відносини. Да? Наприклад, припиняти взагалі розмову для того, щоб не тригерити себе зайвий раз, тому що як це працює? Ви провідчували якийсь спектр оцих пікових емоцій, таких як страх, злість, сором, відчуття провини, образа, і на наступний день є велика вирогідність, що нічого не хоче, нічого не буде хотітися робити по тій причині, що просто необхідно буде відновитися, буде стадія відновлення після того, як ви проживете оцей певний стан. І можна далі це залишати у своєму житті, а можна усвідомлено відмовлятися від цього. Наприклад, я за, за цей рік прям м- дуже великій кількості людей сказала ні, ні. А, я навіть попрощалася з деякими проектами, тому що а, відчувала, що десь є якісь тригерні ситуації, які забирають у мене оцю енергію за рахунок того, що я а, дозволяю собі оце проживати знов і знов, знов і знов. Ось так. Ну і ще для того, щоб не, а, не відчувати оцей стан емоційних гойдалок, класно буде, якщо у вас зранку буде а, якийсь свій ритуал, де ви будете себе програмувати на день. От я зараз, наприклад, створюю щоденник для практикуму е, «Іскра», і це прям такий друкований щоденник, і там от прям є ранкова і вечірня рутина. І коли ти налаштовуєш це на ранок, ага, там відповідаєш на певний перелік питань, ти весь день сфокусований на тому, щоб а, повністю зробити те, що ти собі запланував, реалізувати ті наміри, які є а, у цьому щоденнику. Угу. І ви можете це зробити самостійно, ага, або, наприклад, Або, наприклад, придбати щоденник. Ось так. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. Якщо вам є чим поділитися або є якісь усвідомлення, я залюбки почитаю.